Віднайти таксистів-нелегалів виявилося непросто. І не тому, що їх небагато. Винахідливі та спритні водії навчились обходити закон. Аби не потрапити під приціл інспекторів Укртрансінспекції, за лічені секунди авто із шашечкою перетворюється на звичайний автомобіль без ознак належності до цеху таксопарку. Його перевірка до компетенції Укртрансінспекторів не входить. Натомість їх можуть перевірити даїшники. Тому, аби виявити тих, хто на дорогах області грається у трансформерів, вони спільно із податківцями та укртрансінспекторами вирушають у рейд.
У нас на сьогоднішній день йде відпрацювання згідно доручення облдержадміністрації, легалізація, значить, таксистів, щоб всі вийшли з тіні і працювали, значить, в межах правового поля. Тому і ми на сьогоднішній день спільно наказ Укртрансінспекції, значить, Міністерство доходів і зборів, Державна податкова служба, М В С, управління. У нас є доручення, ми спільно відпрацьовуємо іменно по таксистів, по перевезенню, по наданню послуг з перевезення наших громадян.
Бажаючих легалізуватися, на жаль, не так багато. І навіть спіймані на гарячому таксисти знаходять привід, аби відхреститися від перевіряючих.
Де на ній написано, що це таксі?
шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят три.
То що це таксі? Мене не робить свідомо. Мені треба вважати кілометраж.
Будь ласка,
Мені дешевше купити таксометр. Я закон України не порушую. Я закон України поки не порушив.
ви, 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 зупиняєте.
Ви ще не доказали, що я порушив. Для того, щоб ви доказали, то ви будете доказувати моєму правовому юристу, який зараз приїде.
Я буду це доказувати в суді.
Сьогодні на території Хмельниччини ліцензію має тисяча чотириста двадцять один таксист. Ще стільки ж, за підрахунками фахівців, працює нелегально. Під час таких спільних рейдів їх виявляють і штрафують. За перевезення пасажирів без відповідних документів їм загрожує стягнення у розмірі від трьохсот сорока до тисячі сімсот гривень. За повторне порушення штраф зростає від тисячі сімсот до восьми з половиною тисяч гривень. І це при тому, що вартість ліцензії становить лише тисячу сто сорок сім гривень.
На сьогоднішній день ліцензія коштує тисячу сто сорок сім гривень, а одна штрафна санкція, хто їздить без ліцензії, тисячу сімсот гривень. Так що треба призадуматися, чи працювати на штрафи постійно, чи один раз правильно легалізуватися, сплачувати податки і не ховатися, і чесно, чесно працювати в межах правового поля.
Оксана Чушкіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.